Хаджиме! Десь приблизно так я почав діалог зі своїм колегою-початківцем, коли він мене спитав: Паша, як треба правильно підсікати рибу? Потім подумав, що це ж реальна тема для відоса. І от я цей відос підготував, зараз вам буду розповідати. Тут буде трошки такої фанової, прикольної інформації. І такої прям трошки навіть серйозної, але яка допоможе вам реалізувати 100% ваших клювак. Але спочатку, перед тим як підсікати цю рибу, ви маєте знайти місце, де вона є і де вона активна. По-друге, маєте підібрати комплект снастей, який є гармонійним, правильним і підходить під умови ловлі. Але якщо ви підписник нашого каналу, передивились наших відосів, то ви по-любому в цій темі вже шарите. І якраз дійшло час до підсікання. До речі, за те, що ви підписані на наш канал, ставите лайки, тиснете дзвіночок і так далі, вам велика вдячність. Якщо ви цього ще раптом не зробили, то ось тут оце все швиденько натискайте. Стартанемо з чотирьох прикольних типів підсікання. Перший і самий основний називається підсікати так, щоб ніхто не побачив. Навіщо це потрібно? Якщо ви стоїте на відкритій місцині, поруч є люди, а у вас клюнула риба, а ви не хочете, щоб ці всі люди прибігли до вас, бо типа ж у вас клює, то ви маєте робити дуже обережне підсікання, не махаючи руками, не даючи ніяких емоційних вигуків, типу, а, щось клюнуло. Ви обережно, мінімально корпусом рухаєте і мінімально перед пліччям короткий різкий ривок робите. І при цьому з абсолютно таким спокійно пофігістичним виразом обличчя. Мені колись довелося в локації, схожої на цю, між рідкими кущиками і камишиками, піймати судака на 4,5 кілограма. Я на ультралайтовий спінінг умудрився його витягнути, пофоткати, відпустити. Тим, хто спитали мене, що в мене ловилось, я сказав, та я піймав одного такого маленького, випустив. І все. Тобто ось це так виглядає. Другий тип підсікання – це підсікання, щоб побачили всі. Це повна протилежність. Це потрібно для тих, хто є тролями або хоче, наприклад, будучи сильно самовпевненим, наприклад, на змаганнях або будь-де серед великої кількості народу, понервувати дещо своїх сусідів по риболовлі. Тобто у нього клюнула риба, і він замість того, щоб робити все непомітно, він робить це все з емоційним вигуком, з розмашистою якоюсь такою от підсічкою. Найчастіше воно робиться на трошки попущеному фрикціоні, щоб зразу, крім оцього різкого руху, такого розмашистого красивого, ще й фрикціон затріщав. Тррр. Це прям як бальзам на душу тому, хто тролить, і прям як сильно по нервам тим, хто стоїть поруч. П'ятерка! Тож, якщо ви хочете стати центром уваги, цей тип підсікання саме для вас. Третій типаж підсічки називається підсікання з проворотом в півкорпуса з криком «Хаджаме!». Людина передивилася японських або американських басових відео, де басові профі на катерах за багато тисяч американських доларів стоять і красиво всікають того баса. Як вони це зазвичай роблять? З позиції отак обличчям до місця закиду вони роблять в півоберта проворот, отакий от, з заведенням спінінга кудись туди за ухо і з криком «Хаджиме!». То це приблизно так виглядає. По-перше, це красиво. Ну, такий антураж, так все дорого, багато. Чому вони так роблять, я поясню дещо пізніше. В цьому є певне раціональне зерно.
І четвертий тип підсікання – це підсікання від кожного контакту з твердим дном. Коли це буває, а це часто буває, коли людина з якогось незрозумілого, бюджетного, низькомодульного скловолокнового спінінга, який нічого не відчуває, переходить на щось суттєво більш високого рівня, легке, чутливе, яке дає вам 100% якість контакта вашої приманки з дном. А тепер уже час серйозних речей, пройдемося по пунктам, що впливає на наше підсікання, і, відповідно, як ці знання використати, щоб це підсікання стало кращим. Я їх пункти розташував по важливості від першого найважливішого і вниз, хоча, по суті, вони всі є важливими. Ну, от реально всі. Як не дивно, на першому місці за важливістю є гачки. Щойно вони гострі, липнуть до руки вашої, до пащі риби, до нігтя і так далі, то ви можете бути впевненими, що навіть коротка підсічка дасть вам результат. Щойно вони затупилися, якщо шарите, як їх загострити, загострили, якщо ні, зняли в смітник, поміняли на інше. Тому що на рибалку ми ходимо для того, щоби отримувати кайф і задоволення. А якщо ми будемо ловити тупими гачками, то задоволення жодного не отримаємо, тому що будемо постійно зливати трофеї. Другий за важливістю пункт – це кут між бланком вашого спінінга і шнуром, жилкою, що у вас тут намотано, який заходить в воду. Щойно у нас в одну лінію витягнутий бланк і шнур, це означає, що жодного кута у нас нема, і це є позиція, яка нам забезпечить найкраще, найефективніше підсікання, ну, з точки зору просто банальної математики і геометрії. Тому що будь-який момент руху бланком на підсікання, будь то вгору, будь то вбік, забезпечить нормальний ривок і нормальне підсікання риби. Я вважаю, що нормальним є кут від, ну, типа, повністю відсутнього, коли у вас пряму лінію витягнутий шнур і бланк, до кута 90 градусів між бланком вудлища і шнуром, який заходить в воду. Тому що якщо цей кут буде менше, ніж 90 градусів, то у вас буде дуже мало цього шляху, який може пройти бланк вашого спінінга для ефективного підсікання риби. Це перше. По-друге, щойно кут оцей стає гострим, ви отримуєте так званий закритичний кут, який шкідливо впливає на вершинку вашого спінінга. Можна десь потім її заламати. Тож від отак от прямої лінії до 90 градусів обрали і з цим працюєте. Третій пункт, якщо вже ми заговорили про те, що намотано на катушці, може бути там шнур, флюр, жилка, намотано на такій катушці, на такій катушці. Тут ви маєте відштовхуватися від фізичних властивостей оцих, власне, матеріалів. Шнур наш, він не тягнеться майже зовсім, там, не знаю, може на якихось піввідсотка. Відповідно, всю енергію, весь ривок, який ви зробили при підсіканні, ви передасте на те, щоб крючок проткнув пащу рибі, відповідно, підсікання було реалізоване. Флюорокарбон, він має якесь середнє, будемо казати, між жилкою і шнуром розтяжіння, ну, умовно, там, близько 10%. Відповідно, частина тої енергії піде на розтяжіння флюра, І потім тільки почне передаватися зусилля на протикання пащі риби. Саме тому оці японські, американські басові профі роблять оце от хачаме в півоберта, але роблять вони це, як правило, з мультами, тому що там вони мотають флюр, тому що для більшості басових технік специфічних, типа вейки, техас і всяке таке інше, флюр на основу – це є база. І монофіл має найбільше розтяжіння. От у мене тут такий морський, ну не суть важливо який, важливо, що монофіл тягнеться на суттєво більшу величину, ніж флюр. Ну, умовно, якщо це там на 10-15, це і може там на 20-25%. Відповідно, у нас на монофіл ловлять мало. Ловлять в основному аріафорель, дехто ловить стрімову форель. Єдина тема з монофілом, яка мене іноді дивує, це як підсікають карполови. Вони ловлять часто на великих дистанціях, іноді в завоз там на 200 метрів і так далі. У них величезна дуга шнура на поверхні, як вони то все всікають, для мене є іноді загадкою. І тут ми прийшли до четвертого пункту, це якраз є оця сама дуга. От я зараз ловлю на озері, тому тут можна показати тільки одну дугу, але вона от є суттєва. У мене вітер дує якраз рівно поперек напрямку мого закидання. Відповідно, він робить дугу, направлену поперек мого шнура, видуває мені, ну, умовно, там, не знаю, там пів метра, метр шнура зайвого, оце в бік. Це перша дуга. Друга дуга виникає, коли ви ловите на течії. Те, що від вершинки вашого спінінга до точки входження шнура в воду, це от перша ця дуга. Друга дуга – це та, що утворюється під дією течії. Причому часто от це саме негативний варіант, коли вони різнонаправлені. Тобто кинули так, вітер дує проти течії. Відповідно, отут дуга в цей бік, приманка упала в воду, там 10 метрів глибини, і течія йде, відповідно, в цей бік. Там дуга отака, ви маєте дві дуги. Відповідно, мені на моєму підсіканні треба буде нормально вложитися, нормально якраз, можливо, з отакого положення і всікати ту рибу, щоб вибрати тим, не знаю, метра півтора, може, там тої слабини, а потім тільки почнеться ефективне те саме підсікання. Як з цим боротися? Іноді з цим треба боротися, іноді ні. Якщо ви розумієте, що у вас риба може клюнути на приводнені приманки або в шарах води, поки вона падає, то боротися як? Закидаєте приманку і перед самим її падінням в воду її пригальмовуєте мінімально, щоб шнур витягнувся. Ви закриваєте дужку, на натягнутому шнурі починаєте проводку приманки. Відповідно, не зівнете клювання з поверхні, не зівнете клювання, поки приманка буде падати до дна. Ще одна важлива штука, номер 5, це міцність всіх наших, скажімо так, складових нашого ланцюга. Тобто от всього цього, що тут намотано, це шнур, повідець, приманка, гачок. Тут прості рекомендації. Шнур після риболовлі змотали, на початку нової риболовлі 2, 3, 4 метри шнура, поки він сухий, подивилися, чи немає на ньому критичних пошкоджень. Це перше. Якщо у вас був прив'язаний флюровий поводок, то спочатку з ним, бо так зручніше, провели все через кільця, потім поводок відрізали, заново перев'язали. На самій приманці мають бути міцні якісні гачки, які відповідають потужності вашої снасті. Коротше, задача в чому? Щоб коли ви ловите комплектом, який розрахований, ну, наприклад, не знаю, там, на 5 кг розривного навантаження по шнуру, щоб у вас не виникло десь слабкого місця, де там на 2 кілограмах те все порветься. І так само момент по застібці, на якій приманка.
Важливо теж боротися з власним склерозом, це теж постійно буває і у мене також, і у всіх моїх напарників. Це просто банально забути застібнути застібку. Тоді ти робиш підсікання, теж, типу, о, тримаєш рибу на гачку, потім слабина. Що ж таке, витягуєш, відкрита застібка. Коротше, боріться з склерозом. І наостанок це про, відповідно, саму силу підсікання. Тут, ну не знаю, не урок фізики, я вам не скажу, що ви маєте стільки-то там ньютонів, там енергії, там і там на динамометрі вимірювати цю вашу силу підсікання, бо тут все залежить, ну, таки, від тих всіх супутніх факторів, про які я говорив. Якщо ви ловите на рівномірній проводці, якимись воблерами, кренками, які вимагають тої проводки, якимись оберталками, коливалками, ви просто рівномірно крутите ручку вашої катушки. У вас рівномірний сильний натяг вашого шнура. Відповідно, щойно риба клюне, вам іноді навіть і не потрібно підсікати. У вас може статися так звана самозасічка риби, що вона просто за рахунок, що тут все натягнуто і вона десь сіпнулася в бік, просто сама засіклася. І зусилля на підсіканні в таких випадках треба менше. Але щойно ви ловите, от, наприклад, як я зараз, на міну або якоюсь ривковою проводкою на джиг, коли у вас виникає слабина під час проводки, то вам треба це враховувати. Тому що під час, поки ця слабина є, може відбутися клювання, і ви його можете зівнути. Відповідно, на таких типах проводки підсікати треба і швидше, і дещо потужніше, різкіше. Приблизно так це все виглядає. Далі вже на риболовлі дослідним шляхом розберетесь, яка сила підсікання має бути саме для вас. І тут ми переходимо до основних запитань, які от часто виникають у початківців і не тільки. Що робити, коли ви відчули слабину під час проводки або під час якоїсь, скажімо, анімації приманки? Це означає, що риба пішла на вас, і тут вам по-любому треба робити більш швидку і більш агресивну підсічку. А ще часто питають, а коли взагалі не треба підсікати? Є такий випадок, це коли ви ловите по корчах, на джиг, з офсетом і просто постійно переповзаєте з гілки на гілку, з зачепа на зачеп. В такому випадку треба чекати довірного. Не в будь-якому випадку підсікати, якщо щось здалося схожим на клювання, а коли вже 100% впевнені, що це риба, коротке різке підсікання і брутальне швидке виважування, щоб рибу з того корча витягнути. Якщо це не випадок ловлі в корчах, то я кажу, будь-якій незрозумілій ситуації підсікай. Краще ти пожалкуєш про те, що ти іноді попав в цепу, ніж пожалкуєш, що злив великий трофей. Ну, принаймні, така моя філософія. А зараз хочу перейти до тих косяків, які виникають у всіх, незалежно від рівня досвіду і кількості років, проведених на риболовлі. Перший, самий основний, якого вам варто уникати, це створення закритичного кута між бланком вашого вудлища і вашим шнуром, який входить в воду. Всі ми пройшли по цим граблям. Оцей кут 90 градусів, про який я казав, між шнуром і бланком. І щойно ти ще далі заводиш спінінг, ну тобто, умовно, він тобі вже за ухо зайшов, в тебе з'являється гострий кут менше 90 градусів між бланком і шнуром. Щойно в тебе високомодульний, класний легкий спінінг, то чим гостріше цей кут, тим більше шансів вершинку спінінга заламати. Звичайно, якийсь бюджетний із скловолокна або композита це нормально може пробачити, але я сподіваюся, що ви всі ловите на якісь карбонові, хоча б середньо або низькобюджетні, але саме карбонові вудлища. Другий косяк, який виникає, це затягнутий фрикціон, а вірніше не затягнутий. Як це працює? Катушечні майстри, які шарять в обслуговуванні катушок, всім користувачам рекомендують після риболовлі попускати максимально фрикціон, щоб він зовсім вільно вертівся, ще легше. Отак прям. Потім, прийшовши на нову риболовлю, ви в попихах швидко зібралися, всі коріша ловлять, і ви ж такі, типу, робите закидання. Після цього на першому, другому закиданні отримаєте клюваку, але фрикціон забули затягнути. І потім робите що? Підсікання, і фрикціон що зробив? Трррр. І вся енергія, яка мала піти на підсікання, пішла от саме на оце. Тому боріться з склерозом, тому що це зло. Він врятував багато риб, ваш склероз. Можливо, горілка врятувала більше, ніж склероз, але це не точно.
Косяк, який виникає, знов-таки, абсолютно у всіх, теж його уникайте, це втащити під час підсікання об якусь гілку поруч з вами, об бланк вашого напарника, об будь-що тверде, що не пробачить вам ваш спінінг. Тобто, перед тим, як підсікати, оцініть, що навколо вас, щоб ви тут вверху нічого не піймали, тут і так далі. В мене, наприклад, був випадок, коли ми з напарником в човні, одночасно підсікаючи, бахнулися нашими бланками. Його графіт лідеровський Тіро прототип склався на наступному закиді, мій японський басовик вже 10 років з того часу працює нормально, без питань. Тобто це було дуже дороге підсікання для мого напарника.
Я впевнений, що якщо ви будете використовувати хоча б 90% того, що я вам розповів, то 100% ваших клювань будуть результативними.
Чого бажаю вам і собі. До зустрічі на нашому каналі.